Завдяки тісній співпраці міської влади з міжнародними партнерами, за їх фінансової підтримки та за допомогою громадської організації «Проліска» на базі Криворізької гімназії номер 98 відкрився новий освітній дитячий хаб «Digital». Цей простір буде використовуватись для навчання та офлайн-консультацій учнів цього закладу та внутрішньо переміщених осіб, які проживають у ньому. Перевірити можливості нової локації завітав і новий криворіжець Данил, який знайшов прихисток у цьому закладі.
Зараз вже навчаюсь на першому курсі, роботи стало вдвічі більше. Ну, і доведеться ще більше працювати. Цей клас допоможе мені подалі в моєму навчанні, допоможе розвивати мою спеціальність, можу шукати якусь інформацію, читати лекції.
В складних умовах війни Кривий Ріг об'єднує міжнародні та вітчизняні організації для залучення фінансування з метою створення максимально комфортних умов для розвитку підростаючого покоління. Тож цей відкритий простір дозволить не тільки забезпечити дітей доступною освітою під час війни, а й надасть їм можливості розвиватися, отримувати підтримку та спілкуватися з рідними.
За фінансової підтримки Гуманітарного фонду України, управління ООН з координації гуманітарних справ ОЧА України, громадською організацією «Проліска» було обладнано два навчальних класи, це інфоточки, в які було надано допомогу у вигляді побутової техніки, це моноблоки, кондиціонери, Wi-Fi роутери, принтери та інтерактивний комплекс.
Кожна дитина потребує безпеки, підтримки, уваги та можливості для всебічного розвитку. Тож у Кривому Розі на базі закладів загальної середньої освіти створено вже 9 сучасних освітніх просторів. Відкриття 10-го хабу саме у цій гімназії було спрямоване на надання додаткових можливостей для розвитку внутрішньо переміщеними особами та дітям соціально незахищених категорій учнівського контингенту закладу.
Ми об'єднуємо і закордонні, і вітчизняні організації, і місцевий бюджет задля того, щоб створювати такі хаби. Сьогодні він відкривається вже 10-й. Тут діти зможуть, ну, по-перше, з безпекою, тому що тут є укриття, провести час, тут і навчання, і ігри, і просто нормальне спілкування зі своїми однолітками. І ми це робили, і далі у нас є велика програма відкриття таких хабів.
Сьогодні у закладі проживає 44 внутрішньо переміщені особи, для яких за рахунок міського бюджету організоване харчування, медичний та соціальний супровід. А відтепер, після відкриття хабу, у нових криворіжців з'являються і нові можливості здобувати сучасну освіту та бути інформаційно обізнаними. Також у найближчий час за сприяння дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ в Кривому Розі буде відкрито комп'ютерний клас і у гімназії номер 91. Маргарита Назаренко, Сергій Філоненко, Перший міський.